Будь-які національні традиції заслуговують на збереження, відродження та популяризацію. Напередодні Нового року у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття етнографічного клубу «Передзвін». Першу зустріч було приурочено до свят зимового циклу, тому значну увагу було приділено колядкам і щедрівкам, що звучали у записі і виконувалися учасниками клубу.
Чи дома, дома, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По горі, горі павиходили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Від покоління до покоління. Маленькі гості заходу, учні навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського» отримали прекрасну можливість перейняти досвід зустрічі із традиціями у старшого покоління, яке вчило дітей колядувати і щедрувати. Запрошений на захід поет-композитор Петро Дениско розповів присутнім про своє дитинство та моменти, які пов'язані з новорічними святами, після чого на публіку продемонстрував свої варіанти текстів щедрівок.
Ой, щедрівочко моя, давай підем до вікна, пощедруєм, поспіваєм, нехай хата ожива. Ой, щедрівочко моя, не пий гіркого вина, воно серце не зігріє, не приведе до добра. Ой, щедрівочко моя, щедрувальниця моя, потанцюєм біля вікон, щоб не змерзнуть, бо зима. Ой, щедрівочко моя, ти, як пісня солов'я, з-під віконця до віконця несеш Божичів слова.
Запрошений на захід депутат міської ради Вадим Шапошніков, торкаючись історії колядування, розповів про Різдво.
Чим воно відрізняється від християнства? Перш за все, сьогодні достеменно відомо, що це безпосередньо свято пов'язане із Різдвом молодого сонця. Чому от така невідповідність, що от зараз співають от, шостого січня там про Ісуса і так далі, що Він народився, а не... Тому що, по-перше, тому що нам трошки воно підмінили оці поняття. От.
Директор музею Наталія Йова, як один з ініціаторів створення клубу, розповіла про мету його діяльності.
Це наше коріння. І ми повинні знати, от звідки все це пішло. І, ну, я не знаю, як на мене, здається, що жаль, коли люди забудуть це. І от навіть зараз порівняйте, практично Україна залишається, ну, чи не єдиною країною, мабуть, в світі, ну, яка, де ще діти бігають колядувати. Я не знаю таких аналогів ще в світі.
Етнографічний клуб «Передзвін» вступив у дію і долучитися до нього може кожен, хто зацікавлений у збереженні, відродженні та популяризації народних традицій. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».